Артем Ляшанов, білорус, колишній технічний директор фінансової компанії Лео Альони Шевцової, тієї самої, яку підозрюють у відмиванні сотень мільйонів через iBox Bank. У 2019 році Ляшанов засновує компанію Біллайн, згодом перейменовану на TechSoft Atlas. На сьогодні він формально вийшов з бізнесу, але публічно продовжує називати себе менеджером. Компанія є технологічним оператором платіжних послуг, який обслуговує дві структури з орбіти братів Горбанів – ФК «Фенікс» і ТОВ «Свіфт Гарант». Обидві фігурують у кримінальних провадженнях щодо відмивання грошей через підпільний гральний бізнес, зокрема Паріматч. Із цими ж компаніями слідчі раніше пов'язували саму Шевцову та її чоловіка правоохоронця Євгена. Нині TechSoft Atlas є резидентом Дія Сіті, а ще продовжує обслуговувати колишні термінали iBox, які від Шевцової перейшли до Горбанів. Цікаво, що після того, як колишні зв'язки, а тепер судові війни із Шевцовою стали відомими, юристи TechSoft Atlas почали продавати позови до ЗМІ, які намагаються з'ясувати подробиці цієї співпраці. Однак вимоги не стосуються компенсації. Їх мета – видалення статей і розслідувань, де компанію називають частиною пральні російського бізнесу в Україні. І хоча ці погрози звучать знайомо, питання, хто стоїть за схемою і чи є Альона Шевцова безпосередньо причетною до всіх цих процесів. TechSoft Atlas продовжує працювати в тіні, обслуговуючи термінали, які залишилися від iBox і потрапили до Горбанів. Гроші не йдуть в бюджет, а потоками контролюють ті, хто стоїть на вершині ланцюга. Зупинити це не вдається, і поки що жодне розслідування не призвело до результату. І, ймовірно, найближчим часом нічого не зміниться. Схеми працюють, гроші йдуть, а ми все ще не знаємо, хто насправді керує цими іграми.